30-річний Степан мешкав у невеличкому містечку біля Одеси, де життя текло спокійно та розмірено, без зайвої метушні. І він був цілком задоволений, мав усе, чого прагнув – роботу, родину, затишок і гармонію в душі. Дитинство його не було легким. Степан виріс у дитячому будинку. Батьків він ніколи не знав, але не можна сказати, що його дитинство минало в повній байдужості. Серед суворих стін інтернату траплялися добрі серця. Вихователі намагалися прищепити дітям дисципліну, відповідальність та повагу до праці, підтримували, коли бачили щиру жагу до чогось більшого. Ще хлопчиком Степан відкрив для себе захоплення, яке стало частиною його життя – автомобілі. Він знайшов старий журнал за кермом і щось у ньому клацнуло. З тих пір він вивчав усе, що стосувалося машин, їхню будову, принципи роботи, різновиди, історії створення. Ці знання не були для нього сухими фактами, це було справжнє захоплення, яке зігрівало і надихало. Після випуску з дитбудинку він одразу записався на курси, здав на права і почав працювати водієм. Старанно, крок за кроком, він вибудовував своє життя, і згодом мрія, що здавалася недосяжною, стала реальністю. Він придбав власне авто і тепер міг розсікати вулицями містечка, вдихаючи аромат свободи. На дні народження приятеля доля подарувала йому ще один подарунок – знайомство з Русланою, студенткою медичного училища. Вони розговорилися, погляди зійшлися, слова потекли легко. Незабаром почали зустрічатися і поза спільною компанією, а з часом жити разом. Їхнє весілля було скромним, без розкоші, але щирим. Лише найближчі та й найрідніші були поруч у той день. На порозі 30-ліття Степан мав усе, що вважав справжнім щастям. У нього була стабільна робота, добрий дохід, дружина, розумна, красива, добра і найголовніше син Роман, 9-річний бешкетник із щирими очима. Хлопчик добре вчився в школі, любив батьків і завжди чекав вечірніх прогулянок із татом і їхнім веселим псом-піратом. Степан і Руслана разом пройшли не один складний поворот долі, але жодне випробування не зламало їх, а лише зміцнило той зв'язок, що виник між ними ще в юності. Руслана працювала медсестрою у приватній клініці, де цінувала її уважність і лагідний характер. Вона не просто виконувала обов'язки, вона лікувала не лише тіла, а й душі. Степан же з юності пов'язав себе з транспортом. Колись він був далекобійником та об'їздив усю країну і декілька країн Європи. Та попри добрий заробіток, він бачив, як Руслана виснажується. Сина треба було відвести та забрати з садка, встигнути на роботу, вести побут, чекаючи чоловіка з далеких поїздок.
І тоді Степан зробив вибір. Він відмовився від далеких рейсів і перейшов працювати до служби таксі. Так, тепер його прибутки стали менші, зате він щодня бачив свого сина і щовечора усмішку дружини. Для когось це жертва, для нього усвідомлений вибір. Колеги в таксопарку часом заздрили йому. Вони бачили, що йому все вдається, він нічого не боїться, його цінує керівництво і навіть виплачує премії. «Степане, як тобі це вдається? От серйозно, за що б ти не взявся, виходить. В чому секрет?» Якось запитав його напарник після довгого дня, коли вони разом поверталися на базу. Чоловік лише посміхнувся, поправив бейсболку на голові. «Який секрет? Немає ніякого. Просто я не женуся за успіхом. У мене вдома любляча родина. Ось і все. Я відчуваю відповідальність перед ними, і це мене тримає. Кохання. Оце й уся моя магія». Незважаючи на жарти і деякі каверзні запитання заздрісників, Степан поважав і начальство, і колег. Іноді після зміни вони залишалися з приятелями відпочити, випити, поговорити. Всі знали, що у Степана добре серце, і він завжди готовий допомогти. Руслана не лишалася осторонь турбот. Вона знала, як це годинами стояти в заторах, не мати змоги нормально поїсти. Щоранку, ще до того, як будильник Степана задзвонить, вона готувала йому з собою бутерброди, смачні, домашні, загорнуті у фольгу з турботою. У термосі завжди була свіжа кава, аромат якої будив Степана більше, ніж будь-який сигнал. Він жартував, що ця кава пахне не зернами, а коханням. Степан звично завів мотор свого автомобіля, коли місто вже почало вкриватися м'якою ковдрою ночі. Час був пізній, майже перед північчю, але саме в такі зміни він зазвичай виходив на роботу. Не тому, що любив тишу за вікном чи особливу атмосферу нічних вулиць, просто це давало йому змогу на ранок залишити для себе і Руслани трохи дорогоцінного часу. У неї якраз мав бути вихідний, і Степан мріяв бодай про кілька годин затишного сімейного щастя. Цього разу замовлення прийшло з передмістя, а він саме довозив туди свого першого клієнта. Дорога була погано освітлена, вибоїста, мов життя, але Степан добре її знав. На місці його вже чекав чоловік, років 40, в потертій шкіряній куртці з татуюваннями на пальцях, що не залишали сумнівів у його минулому. Обличчя виснажене, очі трохи каламутні, мов після кількох чарок. «Здоровенькі були, шефе. Швидко ти», – озвався пасажир і без запрошення сів на заднє сидіння. Степан одразу відчув запах алкоголю і недобре зітхнув.
Гість передав йому велику купюру і махнув рукою. Решту залиш. Вночі працювати важко. Знаю, як воно хочеться додому, до рідних. Гроші грошима, але внутрішній голос нашіптував Степанові, що краще тримати дистанцію. Пасажир видавався йому неспокійним типом із тих, хто з роками втратив страх, а натомість набув зарозумілої впевненості. Степан не став розпочинати розмову, досвід роботи навчив, іноді мовчання – найкращий союзник. Поїздка вийшла довгою, бо їхати довелося на інший кінець рідного міста. Степан час від часу поглядав у дзеркало заднього виду. Пасажир тримав на колінах обгорнутий у папір прямокутний згорток, перев'язаний грубою мотузкою. Він стискав його руками, ніби то була найдорожча річ у світі. «Шефе, зупинись біля магазину, треба підзаправитись», – мовив той і, не вагаючись, поплескав Степана по плечу. Цей жест був надто фамільярним, неприємним, але Степан зупинився. Пасажир швидко випив щось із купленого і, знову сівши в авто, затих. Вже невдовзі його дихання стало рівним і глухим, він заснув. «Приїхали», – тихо сказав Степан, зупиняючись біля зазначеної адреси. «Дякую, друже, гарної тобі ночі», – пробурмотів чоловік, ще раз поплескав його по плечу і зник у темряві. Степан полегшено зітхнув і рушив у бік наступного замовлення, але вже через кілька хвилин відчув дивну тривогу. Озирнувся. На задньому сидінні, мов тінь, лежав згорток, той самий, що пасажир так обережно тримав при собі. Він зупинився, взяв згорток до рук і обережно струснув. Вміст був легким. Всередині нічого не перекочувалося і не шуміло. Степан неодноразово знаходив у салоні залишені речі, парасольки, телефони, дитячі іграшки, іноді навіть жіночі сумочки. Зазвичай все передавав на базу, там зберігали втрачене в надії, що власники повернуться. І цього разу він зробив так само. Згорток, який випадково залишив підозрілий пасажир, зайняв своє місце в невеличкому службовому складі разом із рештою загубленого майна. Минуло 3 дні. Ніхто не телефонував і не шукав пакунок. Степан відчував тривогу. В тому згортку було щось незвичне. Він чітко пам'ятав, пасажир тримав його при собі з особливою обережністю, ніби то була не річ, а щось живе або цінне, а може заборонене. Тож, не дочекавшись новин, Степан вирішив діяти, згадав адресу, куди віз того чоловіка вночі, і вже наступного дня вирушив туди. Дорога була знайома, окраїна міста, старий приватний сектор. До нього вийшов літній господар будинку.
«Шукаєте Сашка?» – перепитав він після короткої розповіді Степана. «Так, ми з дружиною і справді здаємо половину будинку. Він орендує кімнату вже кілька місяців. Спокійний, хоч іноді й вип'є з дружками, але, знаєте, не шумний. А от вже кілька днів як не з'являється, речі всі на місці. Може, десь в загулі. Ви не знаєте, чи має він родичів або друзів, з ким зв'язатися? Ні, платить наперед, нам більше й не треба, а от де його носить, хто зна. Степан подякував і повернувся до авто з твердим наміром розкрити згорток. Його мучила цікавість, але ще більше неспокій. Він розгорнув папір і побачив книгу. Стару в шкіряній палітурці із золотим тисненням на обкладинці. Обережно розгорнув її, сторінки пожовклі, але читабельні. На першій стояла дата 1818 рік. Витвір старовинного друкарського мистецтва. Ого, це щось серйозне, прошепотів він сам до себе. Степан вирішив, що книжку варто віднести до антикварної крамниці і показати експерту, щоб той визначив, звідки взявся цей раритет. Оцінювачем виявився чоловік, трохи старший за самого Степана. Нічого собі! Він у рукавичках перегортав сторінки рідкісної книги, з хвилюванням поглядаючи на чоловіка, який приніс її. Він заговорював клієнту зуби, а лівою ногою непомітно натиснув кнопку під столом. За кілька хвилин у крамницю увірвалися озброєні правоохоронці. Один із них різко скомандував: «Руки за спину, обличчям до стіни». Степан застиг. Його затисли до стіни, вдягли кайданки, обшукали. Він не пручався, лише розгублено повторював: «Ви помилилися, це не моє, я просто знайшов цю річ у салоні». Його доправили до відділку, де після тривалих розмов і протоколів повідомили: книга є частиною колекції, викраденої під час зухвалого пограбування. Степан розповів все, що знав, присягався, що книжку йому залишив пасажир на підпитку, який потім кудись зник. Після допиту у відділок на впізнання приїхав антиквар, якого пограбували. На нього напали троє в масках і винесли з його сховища багато старовинних предметів мистецтва і кругленьку суму грошей. Микола виявився літнім чоловіком в окулярах із сивою бородою. Він довго дивився на Степана, потім рішуче похитав головою. «Ні, це не він. Я б упізнав. Голос, рухи, все інше. Цей чоловік не з моїх грабіжників». Він подякував Степанові за повернення книги і навіть потиснув йому руку. «Дякую вам, добрий чоловіче, без вас вона, мабуть, канула б у небуття. А для мене вона не просто папір і палітурка, це пам'ять, це життя. Я довго добивався її в одного старого скнари-колекціонера, який і на смертному одрі відмовлявся з нею розлучатися».
У вицвілих очах Миколи палав вогник, коли він говорив про свою колекцію. Здавалося, кожен предмет на його полицях мав душу, історію і власний голос. Степан мимоволі заслухався. Вразила його не лише ерудиція старого, а й трепет, з яким той ставився до своїх речей. «Візьміть, будь ласка». Микола простягнув йому товстий конверт. «Це хоча б часткова подяка за ваше добре серце». «Ні, дякую», – з гідністю відповів Степан. «Я звик заробляти сам. Чужого мені не треба». «Тоді ось вам моя візитівка», – не здавався Микола. «Приходьте до мене в гості зі своєю родиною. Я багато чого можу вам показати, чим поділитися, це навіть цікавіше за гроші». Степан посміхнувся. Він відчував, що між ними зав'язується щось більше, ніж випадкове знайомство. І справді, незабаром злочинців, які викрали книгу, знайшли, а Миколі повернули всі його безцінні речі. А між ним і Степаном зародилася дружба, що з кожною зустріччю ставала лише міцнішою. Незважаючи на різницю у віці, вони ладнали так, ніби знали одне одного все життя. Микола охоче приймав у себе в домі дружину та сина Степана як рідних, бо він був самотній і не відчував щастя батьківства. Тепер, коли його здоров'я сильно підкосилося і потрібна була операція, він став частіше озиратися на всі втрачені можливості. «Ти багатий чоловік, Степане», – якось сказав він, задумливо спостерігаючи, як Роман сміється у дворі. «А я все життя шукав сенс у книгах, картинах, рідкісних монетах, а виявляється, найбільша цінність – це отакі справжні живі зв'язки. Моя перша дружина померла під час пологів разом із нашим синочком. Я його навіть не побачив. Уявляєш, був у відрядженні. А друга дружина не встигла завагітніти, пішла від мене до молодого коханця. Постійно докоряла мені, що я занадто захоплений своїм барахлом, як вона говорила, більше, ніж нею. «Вам потрібно робити операцію», – наполягав Степан, коли дізнався про проблеми зі здоров'ям Миколи. «Ви не маєте права здаватися». Він знав, що на цьому світі його друга ніщо не тримало, що він давно поставив на собі хрест і змирився зі своїм майбутнім, тому й не хотів витрачати гроші на дорогі процедури. Старий усміхнувся і, мабуть, вперше за багато років погодився з кимось. Віра Степана в нього, турбота, тепле слово – все це розтопило лід у його серці.
Операція була складна, і під час неї знадобилося переливання крові. Степан, не вагаючись, запропонував свою, група збігалася. Наступного дня, коли він прийшов до лікарні, його зустрів лікар із виразом подиву на обличчі. Під час аналізу крові з'ясувалося, що ви з ймовірністю 99% з Миколою Павловичем родичі, можливо, навіть дуже близькі. Степан остовпів, адже він не знав ні батька, ні матері, виріс у дитбудинку. З минулого у нього був хіба що клаптик старої пелюшки і запис у метриці, і то неправдивий. Микола був в шоці не менше, йому довелося згадати все – першу дружину, село, в якому вона жила, її батьків, відрядження. Після розслідування з'ясувалося жахливе. Його дружина справді померла через ускладнення під час пологів, але його син вижив. Батьки чоловіка не хотіли, щоб він пов'язав своє життя з бідною сільською простачкою і мав із нею хоч щось спільне. Поки Микола був у відрядженні, вони підкупили лікарів і домоглися того, щоб про їхню змову ніхто не дізнався, особливо їхній син. Новонародженого хлопчика батьки Миколи передали в будинок маляти. І ось тепер, 30 років по тому, правда проросла крізь попіл забуття. Коли Степан дізнався все до кінця, він просто увірвався до палати, де лежав батько, впав на коліна і обійняв його. Обоє плакали, не стримуючи сліз. Тепер було зрозуміло, чому між ними з першої зустрічі пробігла така невидима, але сильна нитка зв'язку. «Синку», – прошепотів Микола, хитаючи головою, – «як же так? Не можу повірити, що мої рідні здатні були на таке. Але головне, ми зустрілися, все інше потім». Після операції Микола швидко пішов на поправку. Знову з'явився блиск в очах, руки вже не тремтіли від слабкості, і голос знову набув упевненості. Адже тепер він мав сина. Він почав вводити Степана в курс своєї справи, показував колекції, знайомив з антикварним світом. Його спадщина була чималою, не тільки в матеріальному, а й в духовному вимірі. Їхні стосунки ставали міцнішими з кожним днем. Тепер вони святкували разом дні народження, Різдво і навіть влаштовували сімейні пікніки. І щоразу, приїжджаючи до цвинтаря, щоб покласти квіти на могилу першої дружини Миколи, мами Степана, вони мовчки стояли поруч, тримаючись за руки. Син, батько, невістка й онук. Нарешті вони були родиною. А Степан із Ромчиком почали вивчати своє родовідне дерево. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.